І через те вона звернулася до президента Америки, щоб один раз в рік, а саме навесні, вшановувати матір. Це свято вона поєднувала із квіткою. І саме в цей день, на свято матері, казала, щоб всі люди, діти, в кого є мати, прикололи до грудей рожеву квітку, а в кого мати померла, білу, це в знак трауру. І так в 1914 році Конгрес США прийняв постанову про свято матері. Потім свято трошки призабули. І вже на початку 90-х років відновили знову це свято і святкують як в нас на Галичині, так в нашій школі, в нашому селі Яблуниці. Це свято уособлює в собі три найдорожчих матері. Це Мати Божа, Мати Україна і наша рідна ненька.
Ой, маю три матері, та всі три хороші, три матері, три квіточки, як три красні рожі. Перша мати непорочна, як лілея біла, із дитятком немовлятком пречистая діва. Друга мати — це найкраща в світі країна, земля наша, наша славна ненька Україна. Третя мати, що ж про неї гарного сказати? Це ласкава, люба, рідна моя ненька. Ой, маю три матері, та всі три хороші, три матері, три квіточки, як три красні рожі.
Здавна травень місяць — це є місяць Матері Божої, нашої заступниці. Вона заступається за нас, за своїх дітей.
У нас на городі зацвіли лілії, із них я найкращу зірву для Марії, бо вона пречиста, повна благодати, матінка Ісуса, твоя й моя мати. О, пречиста ненько, чиста ліліє, в тобі спасіння, наша надіє. Охороняй нас від зла маленьких, пригорни в ласці душі чистенькі.
Що то за хата благодати? Городить з квітами при ній. Та то ж Марія, Божа мати. Леліє квітоньки ясній.
Діточки маленькі, квіти, де живе терпіння, там приходить в цьому світі ласка і спасіння. Не залишить Бог нікого, в кожне серце зійде, радість матимуть у Бога ті, що терплять кривди.
Усміхнись, не лій, ворожо, не сумуй, дзвіночку, будуть квіти різні у святім віночку.
У віночку, у святому, у віночку слави, звідки це тобі відомо?
Ангели сказали.
Цей віночок для Марії, для Месії неньки, коронує хто? Месія? Дзвонику рідненький, я хвилююсь і палаю, чи мій цвіт годиться. Гордість серденько сповняє Марія, цариця.
Зашуміла вся країна, квіти величаві, ми зустрінемо новину хороводів слави.
Дух Божий, дух слави мені помага, дає мені силу на добрі діла. Ісусом він даний наставник святий, мене по дорозі життєвій вести. О, Дух Святий, о, Дух Святий, о, Дух Святий, о, Дух Святий. Ненці, що мене жаліє, землю любить, цвіт леліє. Хочу царство світу дати, царицею величати, у корону колір літа, колір неба в цих краях, бо найяскравіша в цілім світі є рідна ненечка моя. Дзвіночку, брівоньки крилатий, ти даш мені квіточку?
Мій спів, мій колір, моя пісня, усе це матері пречистій. Бери, що хочеш до вподоби, для благочесної оздоби.
Фіалко, панночко зориста, чи даш ти квіточку в намисто?
Чи ж я достойна слів Месії і ласки доброї Марії?
Бо ж я маленька і дрібненька, візьме цариця ненька.
Достойні всі, хто серцем щирим Богу вірний. Красна рожу, квіт огненний, чи підеш у вінок до мене? Зоре тайна, сонце світле, забери мої всі квіти. Фіалко, лілеє, твоє личко помарніло, жаль тобі город лишити, для Марії вінок прикрасити.
Жалю зовсім не маю, бо Марія ключ до раю. Мати Божа Пресвятая, на мій цвіт бери, благаю, і постав його до рожі, наш Месіє, Сину Божий.
Мамо, нене найдобріша, ти мене жаліла, мене і цього світу. Даю тобі світ.
Він помагає мені принести щедрі багаті духовні плоди, мир, милосердя і віру, любов, довготерпіння і спокій, добро. О, Дух Святий, о, Дух Святий, о, Дух Святий, о, Дух Святий.
Але невмируща Україна — це край смутку і лиха, радості і печалі. Україна — це розкішний вінок з ружі і барвінку. Україна — це милозвучна всім нам мати. Вона нас ростила хлібом, сіллю і водою вона нас кормила. А та мати — Україна, любіть її, діти, прикрасіть її собою, як красиві квіти.
Україна наша мати, а ми її діти.
У усіх мовах світу, ніж слово мати. Мати вас народила, вона вас пестила, голубила. Кожний ранок вона вас проводжає до школи.
Що то за днина, що то за свято, що сюди зійшлося так людей багато?
Знаю, що за днина, знаю, що за свято, і це всім варт знати. То прийшли всі люди мамі честь віддати, бо матуся рідна для дітей працює, сорочечку шиє, бавить їх, годує.
Знаю, сестро, знаю, матінка єдина, трудиться всю днину для дочки й для сина. Завжди смутку і лиху, завжди перебуває. Все, що тільки маємо, маємо від мами.
А чуєш, як грудям нам б'ється серденько, те серденько нам дала також рідна ненька.
Я знаю, цим серцем ми маємо жити, і Бога, і маму, рідний край любити.
За всі ті скарби, що нам дала мати, прийшли ми нині її вшанувати.
За всю важну працю, за всі її труди, бодай одна днина, хай святом їй буде.
Поклін тобі, кохана, поклін тобі.
Зросли онуки і обминали їх гори й муки, щоби матусі, наші рідненькі, були щасливі і веселенькі.
Нема в цілім світі, всім вам присягаюсь, кращої матусі, як моя матуся.
Зношу я руки високо в небі і молюся щиро за всіх у потребі, за мій народ, за Україну і за тебе, рідна, бо я єдина.
Серденько, до тебе, небесна Ісусова ненько, благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ й у люди, щоб ними пишалась, раділа усюди. За це я складаю молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Вас тут так багато, і всі ви, напевно, кожний каже, що ваша мама найкраща, правда? Сидячи, сидячи.
Я свою матусю так щиро кохаю, що і розказати не вмію, не знаю.
Нема в цілім світі, всім вам присягаю, кращої матусі, як моя матуся. Мені все говорить щовечора ненька, що я українка, мов квітка першенька.
Не раз біля хати сяде моя мати, про славне минуле мені розказати. І слухаю радо довгенькі години про князів, гетьманів, героїв країни.
Вітаємо! Ми квітів нарвали для вас. Сьогодні святкують День матері в нас.
А ми таку пісню для матері склали, що ще в цілому світі не співали.
Казала мені мати, раненько все вставати, милечко, помолися, чистенько приберися, милечко, помолися, чистенько приберися. Казала мені мати, до школи поспішати, іди, іди, не гайся, розуму набирайся, іди, іди, не гайся, розуму набирайся. Казала мені мати, свій нарід шанувати, ту славну Україну любити до загину, ту славну Україну любити до загину.
Мамині руки, дбайливі мамині руки, все приводять до порядку. Не виміряти ніколи тієї праці, тих щоденних турбот зодягненими. Недарма у народі кажуть, яке дерево, такі квіти, які батьки, такі їхні діти. Правильно. А які приказки, прислів'я ви знаєте про маму? Будь ласка.
Немає цвіту цвітішого від матіночки, нема ж і роду ріднішого від матіночки.
У дитини заболить пам'ять.
На сонці добре сидіти, а коло матері добре жити.
Матері одної матері не купити, не заслужити.
Так, все. Як ви багато знаєте, будь ласка.
Мене мати цілий вік дурила, казала битиме, а не била.
Так, добре. Матусине серце, дійсно, воно все пробачає. Воно не пам'ятає зла, а ті
Робила мати, скільки попрала сорочок, попрасувала спідничок.
А скільки нам провин простила, казала битиме, не била, а потім посміхнулась на ходу, і ми впевняли, більше не буду.
За всю цю працю, муравлину, щире спасибі цю хвилину, твої спрацьовані долоні, сини твої складаються й доні.
Ой, чого це нині встала я раненько і святкове вбрання швидко одягла, в школу поспішала я дуже скоренько, і букетик квітів я в руках несла. Нині подарую мамі свої квіти, клонюся низенько, що життя дала. Дякую зі мною матерям всі діти, зичать вам, рідненькі, здоров'я й добра.
Люблю тебе, що ти весела, мов ластів'ятко.
Щоб жила в щасті завжди я, та ти не раз у нічку не спиш, як захворію я коли, не раз твої молитви щиро за мене в небо попливли. За все тебе люблю я, нене, люблю матусеньку свою. Я і не умію сказати, як я тебе люблю, люблю.
Свіженьких для тебе, мамо.
Мамині колискові, скільки їх створив народ, скільки створили їх наші матусі. Лагідний мамин наспів засіває в дитячу душу любов до людей, любов до природи, до всього живого. З колискової пісні починається світ людини. І всі під спів ненчиної пісні виростали і музиканти, і артисти, і філософи, і вчителі, і прості люди. І якби не мамина пісня, яке б було наше бідне життя.
Заспівай мені, мамо моя, як бувало колись над колискою. Буду слухати, слухати я і стояти за мрії берізкою.
Спи, дитинко, спи, очка зажмури, можеш, рибко, тихо спати, над тобою твоя мати шепче молитви. Можеш, рибко, тихо спати, над тобою твоя мати шепче молитви. Спи, дитинко, спи, спи, дитинко, спи.
Мене мати породила, колиску поклала, а я з тої колисочки та й затанцювала. Ой, щі-дірі-дідай, щі-дірі-дірі-дідана. Я прокидаюся рано і зразу, хоч ще не встаю, тільки
Вже напрацювалась матінка моя.
Вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась матінка моя.
Певно, це про неї пісня солов'я, бо найкраща в світі матінка моя.
Бо найкраща в світі, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі матінка моя.
Бо працюю з нею ми ж одна сім'я, і всміхнеться сонце, матінка моя.
І всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, матінка моя. Наші мамі найрідніші, наймиліші в світі, прийміть нині у це свято від нас ось ці квіти.
Почекайте, почекайте, почекайте. Потім не треба.
Мати — берегиня роду, берегиня сім'ї. Це вона, мати, закладає у ваші душі доброту, чесність, повагу, віру, ставлення до старших, прищеплює любов до знань, до науки, до школи. Мати проводжає вас до школи зі словами.
Нагороджений я любов'ю, хай святиться твоє ім'я. Зичу доброго вам здоров'я, берегине, мамо моя.
Вчися, мій сину, відмінником будь. Іби і поля, і діброви, і де б ти не був, де б ти не жив, не забудь своєї рідної української мови.
Наших дорогих вчителів і наших дорогих гостей учителів. Учителька — друга мати. Мамо духовна, ви ночі не спали, ви наші помилки вночі виправляли, ви нас, мов квіти, в саду доглядали, долі великої, щастя бажали.
Поздравляю.
Шановні гості, любі наші, ми вітаємо вас на святі. Вам бажаємо щиро щастя, здоров'я і миру.
Дорогі діти, запам'ятайте, що матерів ні купити, ні заслужити. То запам'ятайте, основне для матері. Дуже приємно, коли ви даруєте квіти. Це дуже приємно, щоб ви завжди їх дарували квіти своїм батькам. Але найперше, діти, запам'ятайте, що це те, коли ви є чемними, це для мами подарунок. Коли ви є слухняними, це також подарунок. Коли ви гарно вчитеся, це також подарунок. Тож робіть мамі лише добро, говоріть її лише добрі, щирі слова. Не ображайте їх, адже вони, подивіться на них, вони всі сидять з сльозами на очах, вони бачать вас щасливими, радісними. Тож, щоб завжди вони плакали лише з радості, щоб ніколи не було горя, щоб ви їм не приносили ніколи горе, а лише радість. Всього найкращого і вам, діточкам, і шановним батькам. А вам, любі матері та шановні гості наші, ми хочемо привітати також жінок, матерів святом матері, побажати всім разом щастя, здоров'я, радості. Хай біда і горе ваші родини обминає, а Мати Божа вам здоров'я посилає. Також ми хочемо подякувати за шановним гостям, за витримку, що вислухали нас. Всього вам найкращого. І вам, дорогі діточки, всього найкращого. Так, прошу.
І хотілося б від імені всіх присутніх гостей на вашому святі щиро привітати ваших матерів і вас, як майбутніх матерів, ваших вчителів з святом матері, побажати їм всього найкращого, успіхів вам в навчанні, а батькам здоров'я, терпіння у справі виховання своїх дітей. Дякую вам.
Дякую. Ви вибачайте, але ми ще одне забули. Мені тут підказують, ми напередодні свята організовували конкурс своїх власних віршів, творів та молитв, пісень про маму. Тож кращі хочуть зачитати свої. Вони складали і молитви, і пісні.
Щоб вона була щаслива і весела. Я зношу руки високо-високо і молюся за матусю.
Да.
Свою молитву.
О Боже мій єдиний, за матір я молюся, за те, щоб усмішка її сіяла, краса процвітала, щоб ночі всі безсонні досипала, щоб здорова і щаслива жила.
Галя.
Мамо, мамочку, матусю, я за тебе помолюся, щоб здоров'я, щастя й сили Бог давав тобі.